Я своей вины не признаю, потому что я знаю точно, что я этих денег не брал, и те вещи, которые сегодня говорил прокурор, что передавались денежные средства мне, что передавались какие-то спиртные напитки мне, это полностью не соответствует действительности. У меня нет, как говорит прокурор, каких-то многочисленных участков под застройку, да, которые стоят там десятки миллионов гривен. Это обычные поля сельхозназначения, которые... У меня нет ни у одного из моих родственников, нет бабушки-миллионера, нет дедушки-миллионера. У меня мама живет в обычной квартире, нет миллионов и никогда не было. И во всех тех вещах, которые тут прописаны и которые говорит прокурор, я не принимал участия.
Полігон, куди вивозяться відходи, Лозовський район, не доїжджає к Лозовой кілометрів 20. Це важливо для розуміння цієї фрази, чи закрився там лозовський дятел Товмасяна, зверненого до Малиша.
Сторона захисту. Я хотів би звернути увагу, що трактування «Лозовський дятел» – це виключно трактування сторони обвинувачення, тому що Шпарко проживає в місті Харкові і зазначена його адреса. Тобто жодним матеріалом і ні показами, ні Товмасяна, ні Малиша, який є Лозівський дятел, взагалі не враховується. Тому це виключно припущення сторони обвинувачення. І знову ж таки акцентую, Шпарко, він мешканець міста Харкова. Він до Лозової не має жодного відношення.